Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Військовий журналіст Роман Бочкала заявив з посиланням на місцевих жителів про те, що на Луганщину прибули сотні найманців з Росії. Про це він написав у своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, зараз там проходять масштабні навчання. У нас уже четверту ніч ідуть колони з Росії, прибуває жива сила. Від Алчевська до Кіровська Первомайська зібралося 2,5-3 тисячі бойовиків. Для них там проводять навчання із застосуванням артилерії і танків. Грюкають так, що ці маневри відобразило у своєму звіті навіть глухе ОБСЄ, цитує журналіст слова очевидця. Міністерство внутрішніх справ України не може довести до суду величезний масив справ про корупцію через свою інституційну неспроможність. Таку заяву зробив глава відомства Арсен Аваков на нараді із антикорупційних розслідувань. Є очевидні речі, які нам законодавство не дозволяє довести до суду, або виходячи із презумпції невиновності, або з якихось інших процесуальних речей, зазначив міністр. Також Аваков заявив про необхідність повної координації усіх відомств, відповідальних за боротьбу з корупцією. Глава МВС повідомив, що зі схожими проблемами стикається і антикорупційне бюро, і СБУ, і прокуратура. Крім того, Аваков додав, що сьогодні для того, щоб довести кримінальні провадження у корупції до результату, треба звертатися до парламенту і отримувати ці інструменти. <clears throat> Якщо терористи продовжать обстріли патрулів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі, мінський процес буде припинений. Про це заявив заступник голови місії ОБСЄ в Україні Олександр Хуг. Якщо керівництво тих, хто здійснює атаки проти спостерігачів ОБСЄ, продовжить так чинити, вони абсолютно втратять довіру. А коли вони втратять довіру, мінський процес зупиниться, ми не зможемо виконувати свою роботу і нормалізації обстановки не буде, заявив він. <clears throat> Також Хуг висловив упевненість, що ОБСЄ в Україні продовжить виконувати свою роботу настільки, наскільки можливо проводити місію із неозброєними спостерігачами. <clears throat> ДНР. <clears throat> Перепрошую. ДНР і ЛНР повинні дозволити СММ робити свою роботу. Минулого тижня 21 раз наше право на пересування було обмежене, і це було зроблено так званими ДНР і ЛНР. Від них ми занадто часто чуємо, що їх не проінформували, додав він. Якихось вибачень недостатньо, нам потрібні ефективні засоби захисту прав і гарантії, що більше не буде насильства проти беззбройних спостерігачів, а також не буде перешкод у їхній діяльності, підтвердив Хуг.
Країни Північноатлантичного альянсу ухвалили рішення збільшити кількість своїх радників для підготовки українських військовослужбовців. Крім того, вони продовжать надавати Україні військово-технічну допомогу шляхом поставки нелетальної зброї. Про це заявив начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко за результатами проведених двосторонніх зустрічей з колегами по альянсу у Брюсселі. Крім того, Муженко заявив, що країни НАТО поки не готові надати Україні летальну зброю, але іншу матеріально-технічну допомогу вони нададуть. Мова йде поки про нелетальні озброєння. Це пункти спостереження, засоби зв'язку, медичне майно та таке інше, сказав Муженко. Співробітники Служби безпеки України викрили схему легалізації в Україні 160 сирійських бойовиків під виглядом біженців. Про це повідомила прес-служба СБУ. Наголошується, що чиновниця із Головного управління Державної міграційної служби Києва, яка керувала одним із департаментів у відомстві, розробила кримінальну схему з легалізації іноземців із темним минулом за винагороду. Зловмисниця була спіймана на гарячому під час передачі хабара у 5 тисяч доларів. Чиновниця, використовуючи своє службове становище, також планувала легалізувати як біженців і громадян Росії, які проникли на територію України. Зокрема, вона намагалася вирішити питання про надання 160 сирійцям, які брали активну участь у бойових діях на території Сирії, статусу біженця за відповідну грошову нагороду. Крім того, чиновник планувала легалізувати в країні громадян Російської Федерації, які причетні до скоєння особливо тяжких злочинів у Росії і знаходяться в міжнародному розшуку. Йдеться у тексті повідомлення СБУ. У прес-службі також зазначили, що за даним фактом відкрито кримінальне провадження. Наразі правоохоронці продовжують проводити слідство і вирішують питання про обрання запобіжного заходу. У фракції «Блок Петра Порошенка» обговорюють кілька кандидатів на посади міністра інфраструктури, охорони здоров'я та першого віце-прем'єра. Про це після засідання Ради коаліції заявив журналістам заступник голови фракції Ігор Кононенко. Зокрема, на посаду віце-прем'єра розглядають кандидатуру Віталія Ковальчука. Ми на фракції обговорювали ще до Нового року кандидатуру пана Ковальчука на посаду першого віце-прем'єр-міністра. Обговорювали також кандидатуру пана Рябікіна щодо можливого кандидата на посаду міністра інфраструктури, але формалізованого рішення фракції по цих кандидатах поки немає, сказав Кононенко. Ми знаємо, що йдуть дискусії про можливі кандидатури на посаду міністра охорони здоров'я на рівні фракції. І з іншими фракціями ми обговорювали кандидатуру пана Тодорова, директора Інституту серця, але також формалізованих рішень поки немає, пояснив заступник голови фракції БПП. У той же час народний депутат сумнівається, що до наступного тижня депутати зможуть прийняти до консенсусу і провести ротації у Кабінеті міністрів.
І до подій у світі. Європарламент ратифікував угоду про асоціацію Євросоюзу із Косово. Це дуже хороша новина і важливий крок в євроінтеграції Косово. Угода набуває чинності негайно і стане хорошим сигналом для громадян та економіки Косово. Крім того, воно сприятиме стабілізації у всьому регіоні, зазначила депутат від Європарламенту Ульріка Луначек. Угода передбачає політичний діалог, сприяє більш тісному співробітництву у багатьох секторах, включаючи торгівлю, енергетику, охорону навколишнього середовища, а також сфери юстиції та внутрішніх справ. У Північній Кореї винайшли алкоголь, який повністю позбавлений такого неприємного побічного ефекту, як абстинентний синдром, або, простіше кажучи, похмілля. Цим диво-алкоголем став лікер Корьо, названий на честь ранньофеодальної держави на Корейському півострові. Робиться цей напій з женьшеня і клейкого рису, який часто використовують для приготування солодких страв. Видання стверджує, що цей напій має дуже делікатний смак і наслідки його вживання навіть у великих кількостях повністю виключають похмілля. За це лікер отримав заслужену медаль якості у грудні минулого року. Лікер Корьо випускається у двох варіантах – кріпостю 30 і 40 градусів. І до подій у спорті. Чемпіон світу за версією WBO у напівлегкій вазі до 57 кг Василь Ломаченко може провести наступний бій в іншій ваговій категорії. Промоутер українця Боб Арум зізнався, що планує перевести підопічного у другу напівлегку вагу, це до 59 кг, де суперчемпіоном WBA є непереможний японець Такасі Утіяма. 36-річний Утіяма провів на профірингу 24 бої, з них 23 перемоги, серед яких 20 Такасі завершив достроково і одна нічия. Варто також відзначити, що всі свої поєдинки японець проводив у себе на батьківщині. І на завершення про погоду. У п'ятницю на більшості території України малохмарно, незначні снігопади. На півдні переважно сонячно, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від 6 до 11 градусів морозу, удень у межах 2-9 із позначкою мінус. На сході України температура у темну пору доби від 6 до 14 градусів морозу, а вдень сонце прогріє повітря до мінус 7-12 градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками 9-15 градусів морозу вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться лише до 3-8 нижче нуля. І про північні та центральні області України. Тут буде мінус 11-15 вночі та від 9 до 12 градусів нижче нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!